Коли дивлюся глибоко я в любі очі, в душі цвітуть квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені. Коли лежу я уночі, у півсні, либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу, і сміюсь, тремтю і млію, та вголос цих слов сказать не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист, щоб грать на них, потужну пісню б я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте літом, домовили б пророчистії руки, чого домовить не здолати гуки. І знав би ти, що є в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.